Добрий день, малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – зліплення подарунок для дитячого садка. Проводжає дружно вас дитсадок у перший клас. Ви уже не малюки, ви йдете у перший клас. Не сумуйте, їжачки, слоники і барсучки. Після школи ще не раз діти ще прийдуть до вас. Ви підете до школи, будете здобувати нові знання. Але скажіть, а чи подобалось вам у дитячому садочку? Я пропоную вам зліпити подарунок для дитячого садочка. Коли прийдуть після вас нові діти, вони будуть гратись з вашими подарунками. Я буду їм розповідати про вас. Завжди будемо чекати вас у гості. До побачення, до зустрічі. Будьте здорові!